Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тієї години Ісус звеселився у Святому Духові і сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було уподобання в Тебе. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає, хто Син, один тільки Отець, і хто Отець, один тільки Син». Звернувшись до учнів наодинці, він сказав: «Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В сьогоднішньому Євангелії чуємо, що Господь втаїв від розумних і мудрих, але відкрив це немовлятам. Якщо ми вглибимося в слово «немовля», то як ви думаєте, до якого це віку? Ще не говорить, правильно, немовля, не мовити, так, не говорить. Тобто Господь відкриває тим, хто ще не говорить. Бо як тільки ми починаємо вже функціонувати, починаємо видумувати різні фантазії, фантазувати, говорити, так? Якщо хтось має дітей, двоє і більших, ну такого вже там, з років, я не знаю, 6, 5, вище, так, і не раз чую, що ой, мої діти так б'ються між собою, так б'ються, та? І коли прийде одна дитина жалітися на другу, так, то мама чи тато зайде в кімнату і спитається там в сина, припустимо, так, чому ти це зробив, так? Ну так ми не очікуємо, що дитина скаже: мама, я зробив це, тому що я грішний і від мене можна очікувати ще більшого. <laughs> Так не скаже. Швидше за все, взагалі нічого не скаже, або скаже, це вона все винувата, це вона винувата. І це свідчить про те, що ми живемо, і це така та стандартна поведінка теж і дорослого. Так? Ми для себе ціла адвокатська контора, яка надасть собі прекрасні послуги з того, як правильно поводитися між собою, так? Для того, щоб себе оправдати.
Існує, я би хотів виділити такі чотири шляхи, так, які ми обманюємо себе, так, повіривши, що ми не потребуємо чогось глибшого, тобто що ми не потребуємо спасіння, яке дає нам народження Христа, а що ми дуже часто вміємо справитись самі. Перший пункт – це ми схильні применшувати наш гріх. Так? Ми вміємо назвати наш гріх чимось меншим. Так? Красти не крала, але взяти взяла. То, що ти без дозволу і в чужого це взяла, то це зовсім інше питання. Але красти не крала. Ми можемо різні факти в своє оправдання ставити. Погоду, кості ломить, зайнятість, хворобу і різні речі. Так? Ми кажемо собі, що наша пожадливість – це не пожадливість, насолода красою Божого творіння. Так? Ми такі майстри самовиправдання. Так? Тобто другий пункт теж, ми всі схильні ставити під сумнів мудрість Божого закону. І саме цього прагнув Змій, так, спокушаючи Адама і Єви. Тобто ми нагромаджуємо гори логічних аргументів, чому ми можемо переступити ті чи інші моральні межі. Так? Можливо, ми втішаємо навіть себе думкою, ну я тільки раз так зроблю і більше не буду. Але думаю, що зовсім не в цьому теж суть. Так? Ми стверджуємо, в цьому пункті можемо стверджувати, що до нас можуть ставитись несправедливо, і тому я так роблю. Так? І нам зручніше в цьому випадку сумніватися в мудрості Божого закону, так, ніж в тому, що я щось можу чинити не так. Третій пункт – це ми схильні, людина схильна більше перейматися помилками інших, аніж своїми власними гріхами. Так? Я можу бути більш зайнятий, більш схвильований, сконцентрований на помилках своєї дружини, свого чоловіка, сусідки Галі і всіх решту, ніж на своїх. Так? І мені здається, що я можу стати спасителем світу, а коли вже запахне жареним, ну тоді так, знаєте, буду теж виправдовуватись. Бачив таку класну картинку в інтернеті, гуляла два хамелеона, чоловік і дружина, так, і він ззаді чоловік-хамелеон кричить: «Галя, куди ти йдеш? Я вже змінююсь». <laughs> Там хамелеони міняють свій колір зовнішньо, але чи внутрішньо я готовий до цієї перемінюватись? І четвертий пункт. Ми всі схильні заперечувати те, що живе в наших серцях.
Певною мірою ми з вами не здатні до кінця прийняти факт, що гріх – це не проблема поведінки, а значно глибша проблема. Це проблема серця. Так? Тобто гріх – це не просто випадкові неправильні вчинки, які виникли, бо погода, бо уран в Сатурні стоїть, чи ще щось там, різні інші факти. Так? А ми грішимо, тому що наша природа була зранена гріхом. Так? І я думаю, що багато з нас, коли працює над своїм духовним життям, зустрічалися з такою річчю, що я працюю над якимсь гріхом багато-багато, можливо, і років, так? І я падаю в нього, і падаю в нього, і падаю в нього. І мені здається, що нічого навкруги не відбувається і нічого не міняється. Це тому, що я занадто покладаю сили на себе і хочу здолати його самотужки. Так? Тим самим наголошуючи на тому, що я не так насправді не дуже потребую цієї Божої благодаті, яка допоможе мені з ним справитись. Тільки ця комбінація «я плюс Божа благодать» допоможе мені і тобі вийти з мого того чи іншого гріха. Це надзвичайно важливе, так? І це дуже класно, так, що ми цей адвент проживаємо з такими дуже чіткими завданнями, які нам дає Господь. Так? Я, наприклад, в цьому Євангелії для себе зрозумів, що може цей шлях до цього Різдва мені потрібно почати з каяття, бо тільки розкаяне серце до кінця може прийняти всю Божу благодать, яку Він хоче мені дати. Так? Стати таким немовлям, яке мало говорить, але багато чує серцем і промовляє теж серцем. А серце, яке слухає, так, це те, про що просив цар Соломон. Так, серце, яке вміє слухати, дитяче серце. Амінь.